Сьогодні передаємо три дрони F P V, які е, можуть нести на собі заряди.
Це дійсно вагомий внесок в нашу перемогу. Зараз все має бути тільки для перемоги, для того, щоб ці дрони знищили як можна більше рашистів.
Ну, і Михайло, декілька слів від виробника.
Надіємося, що тут на Західній Україні буде достойний тил з виробництва цієї продукції.
Ваше виробництво, да? Що там?
Ну це ж все направді. Просто ми користуються теж, бо ми вже в ремонт приймали їх і тому подібне. Його збити фактично при хорошому управлінні дуже стрілковою зброєю.
Вчили, що літій-іон — це більш такий стабільний політ.
Так, там.
Такі мобільні, дуже легенькі.
Передаємо три дрони F P V, які е, можуть нести на собі заряди. Вони можуть використовуватися як камікадзе, так і можуть використовуватися як дрони, які скидають. Е, виробництво наше місцеве. Дякуємо фірмі, яка це може зробити і передати для наших бійців спецпідрозділів, які ними активно користуються.
Дуже дякую, що є небайдужі е, бізнесмени, е, влада допомагає цьому. Я запевняю, що це найближчим часом вже буде на передовій, там, де це дійсно необхідно. І я маю таку надію, що наша співпраця буде плідною до перемоги.
Це не перший випадок, коли ми передаємо обладнання. Ми, відповідно, на, на, збільшили масштаби виробництва і, відповідно, зараз збільшимо передачу тим підрозділам, яким це дійсно необхідно, де є фідбек, так як в вашому випадку це хлопці, які працюють, ми чуємо, ми допрацьовуємо і змінюємо там певні речі.